Журналісти телебачення «Капрі» продовжують знайомити вас з деклараціями покровських керманичів. Сьогодні на черзі звіт за дві тисячі двадцять третій рік головного муніципала Покровська Олександра Антипенка. Яким майном він володіє та яку зарплатню отримує, розповідаємо далі. Отже, родина Олександра Антипенка складається з дружини Оксани та доньки Олександри. Олександр Вікторович володіє двома земельними ділянками у Мирнограді, придбаними у дві тисячі четвертому році. Їхня загальна площа складає понад тисячу триста квадратних метрів. Має у власності дві земельні ділянки і його дружина Оксана. Одна площею шістсот шістдесят чотири квадратних метри була придбана у дві тисячі другому році у місті Покровськ. Інша площею два гектари придбана у дві тисячі четвертому році у селі Іванівка Гродівської громади. Також дружина головного муніципала має у власності дві квартири площею п'ятдесят чотири і п'ятдесят дев'ять квадратних метри, а ще гараж у Покровську на сто десять квадратів, який задекларували як об'єкт незавершеного будівництва. У дві тисячі вісімнадцятому році Олександр Антипенко став власником автівки Ford Fusion дві тисячі чотирнадцятого року випуску, яку згідно декларації придбав за сто двадцять дев'ять тисяч гривень. Далі до зарплат і грошових активів. Дружина Олександра Антипенка Оксана задекларувала двісті шістдесят одну тисячу гривень зарплати від Покровської районної державної адміністрації, десять тисяч гривень соцвиплат та понад чотири тисячі гривень від профспілки. Донька у минулому році отримала чотирнадцять з половиною тисяч гривень стипендії від Київського національного університету імені Тараса Шевченка. А ще вони обидві отримали по двадцять чотири тисячі гривень допомоги як внутрішньо переміщені особи. Сам Олександр Антипенко за дві тисячі двадцять третій рік отримав шістсот п'ятдесят дев'ять тисяч шістдесят дев'ять гривень зарплатні як начальник муніципальної служби правопорядку, тобто п'ятдесят чотири тисячі дев'ятсот двадцять одну гривню на місяць. Тепер не дивно, що на утримання муніципалів у дві тисячі двадцять четвертому році заклали з міського бюджету понад вісім мільйонів гривень. З такими-то зарплатами. І тут ми впевнені, що у кожного постає цілком логічне питання. Що ж такого надзвичайно важливого чи небезпечного робить начальник муніципалів, що отримує майже п'ятдесят п'ять тисяч на місяць? Контролює процес фотозйомок своїх підлеглих чи не пускає до покровських керманичей незручних журналістів? Також Олександр Антипенко у минулому році отримав сто п'ятдесят одну тисячу гривень пенсії та сімсот гривень соціальної матеріальної допомоги від управління соціального захисту населення. Готівкових грошей чи активів на банківських рахунках родина Антипенків згідно декларації немає. Ось такі вони – статки головного муніципала Покровська. І робота непильна, і зарплата доволі гарна. А люди потім дивуються, чому у бюджеті не вистачає грошей на вирішення нагальних проблем. Відповідь проста Всі вони пішли на шикарні зарплатні покровським керманичам. Ми продовжуємо аналізувати декларації можновладців та готувати для вас нові сюжети про їхні статки. Далі буде.